Вітаю! З вами журналістка Серафіма Мельничук, і зараз ми знаходимося у місті Василькові. Саме сьогодні ми поговоримо про васильківську культурну спадщину, про васильківську майоліку. Зараз ми відвідаємо музей васильківської майоліки.
Захистите, приходьте вже й на екскурсію, прямо розкажу. Коли це не було нашою приватною колекцією домашньою, ми зразу купляли це і створювали, створили таким чином малесенький музей всього на десять квадратних метрів. І він якраз став наслідком того, що начитавшись да, дописи в тій групі, надивившись ще більше, більше тієї васильківської майоліки, справді відбулося в голові просто таке переосмислення, переключення, що справді це, це мистецтво, це справжнє мистецтво, яке треба зберегти, і був страх, що все з Василькова вивезуть, тому що там цілі дилери приїжджали, скупники сходили по хатам, викуповували цю васильківську майоліку. Дуже багато всього розпродувалося по всій Україні, через там О Л Ікс, аукціони, через барахолку. Але навіть значна частина йшла в Росію, тому що для Росії це советське підприємство, советські художники Протор'єви. І от саме от такими заголовками це все продавалося на російських сайтах. От і васильківська майоліка, вона взагалі вібрала всі риси наддніпрянської кераміки, да? Це зображення птахів і зображення рослин, рослинні орнаменти. В косівській кераміці це, наприклад, багато гострих геометричних таких форм, да, як гори. Да, то у, у васильківській майоліки всі ці лінії будуть плавні. У косівській кераміці дуже часто зображаються люди, да? То у васильківській майоліці, якщо зображені люди, значить це буде обов'язково авторський виріб. На тиражних виробах цього не буде, бо це не притаманно наддніпрянській кераміці, зокрема васильківській місцевій кераміці. На Васильківському майоліковому заводі якраз взяли на озброєння оці потьочність полив, поливи, які розтікаються під час випалу. І свій контурний розпис вони почали, бачите, це пташечка розмальована, контурний розпис, почали підмальовувати, підсвічувати оцими поливами, які давали оці патьоки. Ось тут подивіться Володимира Коваленка, ось оці патьоки, да, потічні поливи. І це створило теж унікальне обличчя васильківської майоліки, тому що з'явилася глибина, соковитість е, у виробів. Ось ця тарілка, вона розписана просто ангобами, без потьочних е, полив, без підсвітки, під, підмальовки. І ось сусідні вже тарілки, да, ми бачимо, як контурний розпис оцими такими фірмовими кольорами, теплий зелений і золотисті кольори, охристі, золотисті кольори, це теж, теж така особливість васильківської майоліки. Вироби Марини Кривонос. Кожна крапочка розтягнута дротиком, кожна лінія розтягнута дротиком. Це просто ну, неймовірна фляндрівка. Да? І ми подивимося там на будь-який виріб Марини Кривонос. Да? І ми бачимо цю неймовірну фляндрівочку. Васильківський майоліковий завод закрився. Певний час на його, на базі одного з цехів працювало приватне підприємство «Васильківська майоліка». І ми теж бачимо тут неймовірну фляндрівочку. Да?
А зараз ми відвідуємо краєзнавчий музей міста Василькова.
Навіть коли закрився Васильківський майоліковий завод, наші гончарі продовжують роботу, гончарську справу. І однією із таких продовжувачів Васильківської майоліки виробництва це заслужений майстер народної творчості України Денисенко-Єременко Леся Григорівна. Леся не закінчувала жоден інститут, вона самоучка. Так, як вона це відчуває, так, як вона це бачить, так вона і робить. Вона дочка знаменитого майстра Денисенка Григорія, також заслуженого майстра народної творчості України. Хочу похвастати ще, Леся у нас була ініціатором зозулиці, яка була символом Євро дві тисячі дванадцять. І цей самий більший свищик в Україні також вона зробила своїми руками, який занесений в Книгу рекордів України. Найбільша глиняна козацька люлька – це також вироб Лесин. Вона занесена в Книгу рекордів Гіннеса. І більшенькі.